Ця блуза туніка виконана у пряжі Alize Diva Effect Silk, гачок номер 2,25. Купальник виконаний у пряжі Бегонія гачком 1,75 з додаванням гарних намистинок, як бачите, тільки з лицевого боку. Туніка зеленого кольору виконана у пряжі Фібронатурі гачком номер 3. Дуже гарна робота вийшла, надзвичайно незвичайно. І комірці також виконані кольоровими пряжами Бегонія, гачок 2,25. Всі, хто бажають гачкувати, гачкуємо разом. Це надзвичайно гарно, надзвичайно. Підписуйтесь на мого каналу, і у вас все вийде.